Доброго дня всім підписчикам. Знімаю трошки знов свої коні. Нагадаємо про себе. Нагадуємо про те, що є в нас на продажі кобила Новоолександріївська з документами. Привезена з Луганського кінного заводу. Таврована. Таврована 16 роком. 16 рік. По паспорту зветься Флора. Ціна її на отдачу буде 1800 доларів. Не менше. Бо я казав 2000, але це ж люди починають, а скинути, не скинути. 1800 доларів на отдачу. Кобила покрита новоолександрівським жеребцем з Дібрівського кінозаводу. Рапід. Хто слідкує, хто дивиться мій канал, то знає. Ця кобила по документах зветься Тюбітейка, також привезена з Луганського кінозаводу. Так, в неї параметри більші. Люди дзвонять ту більшу купити. Ми її не продаємо, ми її лишали для себе. Також покрита <clears throat> рапідом. Лишаємо для себе, щоб не задавали. Тут дзвонять і пишуть, задають якісь питання. Продайте. Продам, питань немає, давайте. Великі гроші, гарні гроші. У розмірі 5 тисяч доларів. Зараз будуть казати, велика ціна. <clears throat> Варто, не варто. Ну, це таке. Хто хоче придбати, придбає. Але ж вона лишається в нас. Ось продаємо Флору. Кобили робочі, запряжні, спокійні, не мають дурних звичок. <clears throat> Вона у нас вже <clears throat> поправилася, набрала форму свою. Ну, вона ще набирає, поправляється, їсть, апетит мають, проглистовані. Вітаміни дали їм.
Хто бажає придбати таку кобилу, звертайтесь, дзвоніть, запитуйте, пишіть, дам відповідь. Ми знаходимося Рівненська область, Дубенський район, селище Смига, Мартинівка село. Орієнтір на Смигу. Ціна її 1800 доларів. Без торгу. В межах області, району можемо зробити доставку. Ось така. Ноги лахматі в неї. Росту вона має в холці метр 50. Може там якийсь сантиметр два вище, там. Ну, метр 50. В глибині не скажу, бо вона поправляється щодень більша, грубша. Можу продати всі за гарні гроші. І ту кобилу, і рапіда продати. Тільки великі гроші. Нагадую, за цю кобилу 5 тисяч доларів. Дорого це кому, недорого. Хоче, не хоче.
Покриті жеребцем Рапідом. Жеребця покажу пізніше, виведемо. Хто слідкує, знає. На, Форка, десь. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім бажаю міцного здоров'я. До побачення.